Хочеш піти давай, зараз давай, по голові, дістати і на тому закінчити? Так от правильно, давай, якщо йти, то треба мати чіткий план і знати, що до чого. Зараз, товариство, зараз не можна того робити. Я вам я вас запитався, у вас є керівник? Ви кажете, нема. Тоді довіртеся, станемо, розберемося, вияснимо і тоді будемо робити. А, ти, ти, ти не зараз, що ви витрує. Розумник дуже великий? Розумний дуже ну то йди підстав свою башку і на тому закінчиться. Слухайте, люди. добрі, я ще раз вас а хочу попросити. Я ще раз. Послухайте, коли робили помаранчеву революцію, коли влада змінилася, якщо ви може того не пам'ятаєте, коли ще тоді молоді були, то я вам хочу сказати: день помаранчевої революції був рік, готувався цілий рік, були такі акції протесту. Ви думаєте, за один день то відбудеться? За один день, якщо зараз, якщо зараз, послухайте, я не хочу виглядати ідіотом в ваших очах, що я тут вас зупиняю. Але якщо зараз відбудеться... Те, що немає старця, це буде просто Ой, випуск ти ти. пару. Нам не пар треба випускати. Нам перемога потрібна. Ви ж Верзіно, чого зібрали на майдані, розповідали дві я... години як. Я, що але я не розповідав, що ми будемо робити. тут. А, а ти були проспися перше, а потім мені буде закрити. Значить, п'яний світ п'яні провожати. Значить, накурений тоді до побачення. В, ви, ви, Народ, послухайте. Я ще раз кажу в армії. Хтось служив, ото таке, ото таке. Вибачте, це політики. От я політик, я беру на себе відповідальність. Я в армії служив. Хто в армії служив? Я! О, хто в армії служив молодці? Знаєте, що таке військова наука, що таке тактика і стратегія? Так, так от щоб ви розуміли, без військової стратегії все, то, що зараз відбувається, це просто стадо баранів. І я не хочу людей відправляти на масакру. І якщо я беру на себе відповідальність, не гнівайтеся, довіряєте, тоді виконуйте накази. Розвернулися і пішли готуватися. Довіряємо. Все буде